Вітаю! Мене звати Жакліна Даніленко і я рада вам представити директора благодійного фонду «Хвиля дев'яносто один» Анну Первак. Вітаю!
Вітаю!
Розкажіть про історію створення фонду «Хвиля дев'яносто один», адже це фонд, який спеціалізується на допомогі військовим і допомоги саме дронами.
Так, з самого початку фонд створився від групи ініціативних людей, які з початку повномасштабного вторгнення вирішили допомагати своєму місту. Вони будували барикади в різних точках міста для захисту, для оборони Одеси. Вони паяли спеціальні металеві їжі, вони допомагали чим могли тодішньому Т Р О, яке створювали. І спочатку це от була така група ініціативних людей, які, в принципі, працювали всі в одній компанії. Згодом, коли ця допомога вже почала масштабуватися, стало зрозумілим, що потрібно створити благодійний фонд, тому що бажання людей допомогти залишилося. І, до речі, першочергово це було створено телеграм-чат «Допомога в місті Одеса», куди долучалися небайдужі одесити, які хотіли також зробити свій внесок в те, щоб ворог, якраз тоді були події Миколаєва, Одеса боялася, що ворог буде наступати і в, на Одесу. І це було так в телеграм-чаті люди, які допомогла, допомагали чим могли. Або їжа, або провізія, або допомога самим, самим військовим, якщо була така можливість. Плели сітки, відповідно, робили бронежилети, шукали бронеплити і так далі. Потім стало зрозумілим, що ця історія стає настільки масштабною, що потрібно створювати благодійний фонд. І у листопаді дві тисячі двадцять другого року було створено благодійний фонд «Хвиля дев'яносто один», який вже офіційно почав існувати, офіційно почав залучати кошти і допомагати війську напряму.
Розкажіть, як ви потрапили до цього фонду, як розпочався взагалі ваш шлях?
Я загалом вважаю, що в моєму житті кожна моя робота, їх було не так багато, але вона ставалася в моєму житті дуже вчасно і дуже неочікувано, і як результат давала мені дуже багато можливостей і розуміння, ким я хочу бути в цьому житті. Взагалі, моя дорога в громадськість і в благодійність почалася насправді з університету Одеська юридична академія. Причому на той момент, коли я ще не була ні в студрадах, ні в профкомі, а просто в одному з чатів університету, там нашої групи, нашого факультету, я побачила повідомлення нашого співробітника Вови Луцика, я думаю, всі знають, про кого я, Про те, що потрібна дівчинка-журналістка. Я не була журналісткою, але я мала всі скіли, які там були описані. Я написала Вові для суто з інтересу і е, пройшла співбесіду нам майже там на наступний день і почала працювати в громадській організації «Мангуст», яка є надійним партнером нашого Національного університету Одеської юридичної академії вже багато років. І два роки я працювала в громадській організації «Мангуст», що дало мені можливість а, дуже багато знайти зв'язків в місті Одеса, а, сильно здобути навик, навичок, таких, як говорять, soft skill в спілкуванні, в комунікації з людьми, деяких hard skill в роботі з документацією, в менеджменті в тому числі. І, відповідно, саме в той момент я зрозуміла, що це моє призвання в житті – допомагати людям, бути там, де я хочу, де я можу бути корисною, де я можу допомагати. А з хвилею дев'яносто один також вийшло цікаво, тому що я на рік переїжджала жити в інше місто, в Черкаси, також по благодійному проєкту. І в черговий раз я повернулася здавати сесію в наш університет. Я сиділа, у нас був тут ресторан «Гості». Я сиділа в гостях, дивилась на осінню Одесу і розуміла, що я сумую за собою в цьому місті, за тим, ким, як я себе тут почуваю. І я вирішила, що я повинна повернутися. Я відкрила Work точка ю а, перша вакансія, проектний менеджер. Я думаю, так, все, я все вмію, я подаю. І все, і закрила. І так вийшло, що зі мною назначили співбесіду. Я прийшла, приїхала в Черкаси, зібрала речі в машину, приїхала <laughs> назад в Одесу. І так я почала працювати в благодійному фонді. Я пам'ятаю, коли я проходила співбесіду, у мене запитали, чи готова я переключитися з такої благодійності, де ми допомагаємо дітям, на благодійність, де я кожного дня буду спостерігати, як наші дрони розривають ворога. Я спочатку задумалась, потім зрозуміла, що, в принципі, можу адаптуватись під все. Так я почала працювати, повернулася в Одесу, почала працювати в «Хвилі» і через дев'ять місяців взяла на себе відповідальність стати директором фонду. І ось вже півроку я стараюся наш фонд розвивати, робити краще, гучніше, щоб про нього всі знали, ну і, відповідно, масштабувати допомогу війську.
Розкажіть, як ви почали і чому почали займатися дронами, і чому це ваша основна спеціалізація?
Спочатку фонд допомагав різними засобами захисту нашого війська і постачав і автівки, і розвідувальні дрони, там ді джей ай, якщо, я думаю, багато хто знає, ті, які раніше в цивільному житті використовувалися для відеоконтенту, а зараз на війні використовуються для розвідки.
Потім і не було взагалі на початку війни такого розуміння, як еф пі ві-дрон, тобто ударний еф пі ві-дрон. Потім один наш колега вирішив запропонувати саме скласти еф пі ві-дрон, тому що військові вже на фронті почали самі самостійно їх інженерувати. І от з такої маленької ідеї нашого колеги вирос на сьогоднішній день один з найбільших виробників еф пі ві-дронів в Україні. Тобто почали їх складати і зрозуміли, що ця зброя, вона може значно зберегти особовий склад нашої армії, і вона є досить ефективною для того, щоб вражати ворожі цілі. І на сьогоднішній день це насправді війна технологій, а не так, як раніше було там, да, в Другій вітчизняній війні. І дрони є не те, щоб необхідністю, це є гарантом ефективності нашого війська. Тому наш фонд, в принципі, прийняв таку позицію найбільше допомагати от засобами ураження і захисту. Тому що тут є такий момент, багато фондів існують за рахунок міжнародних грантів. Але міжнародні гранти, тобто фінансування від інших країн, наприклад, Європи або Америки, вони не можуть надавати кошти на якби, фінансування війни. А еф пі ві-дрони – це є саме зброєю, можна так сказати. А, на жаль, наші партнери не можуть напряму е- інвестувати в це кошти. Тобто ми говоримо про якісь е- комерційні компанії іноземні, не про державні програми, де ми, Україна, е- де допомагають Україні. Тому ми акумулюємо всі кошти з українських бізнесів. Ми робимо акцент на те, щоб українські компанії, бізнеси, малі, середні, допомагали своїми вкладами в, і фінансували <clears throat> допомогу війську за допомогою нашого фонду. Наприклад, по сьогоднішній день одна з компаній українських в чохлі, яка постачає аксесуари для телефонів, вона щомісяця без винятку надсилає нам на фонд для допомоги армії від там, семи до восьми тисяч доларів. Ну, це насправді є м- серйозною підтримкою нашого війська, але факт залишається фактом, що настільки свідомий бізнес, який розуміє, що він може існувати за рахунок того, що наші хлопці досі стоять, що вважають своїм обов'язком щомісяця підтримувати нашу армію. Насправді таких бізнесів чимало. І ми стараємося їх збирати, мотивувати. Ми для цього надаємо максимально комфортні умови і максимально цікаві умови, в тому числі, наприклад, поїздки на фронт.
Розкажіть про ваші поїздки на фронт, про ситуацію, яка там, про військових і їх взагалі бачення усього, що зараз відбувається.
А, насправді наша команда, вона Напевно, наш фонд відрізняється від більшості благодійних фондів саме тим, що ми реалізовуємо поїздки до хлопців. Ми збираємо допомогу, ми е, вирушаємо в... Зазвичай ми їдемо одразу і на південний, і на східний напрямок. Тобто з Одеси ми вирушаємо через Херсонщину і вже на Донеччину та Харківщину. Особисто я вважаю це дуже важливим е, на сьогоднішній день е, спілкуватися з хлопцями. По-перше, таким чином ми можемо дізнатися актуальні потреби. По-друге, ми можемо дізнатися, які інновації потрібні на фронті, які технологічні рішення використовують самі військові, тому що е, насправді ми працюємо з Б П Л А, е, тобто безпілотними літальними апаратами, і е, у, майже у кожної бригади вже на сьогоднішній день є підрозділи Б П Л А, які працюють саме з пташками. І часто у таких підрозділів є лабораторії, де сидять люди, які розбираються, які перепрошивають дрони, які їх вдосконалюють. І дуже нам корисно поспілкуватися саме з тими людьми, які сидять в лабораторіях, тому що таким чином ми можемо привести цінну інформацію з фронту про те, які технологічні рішення потрібно впроваджувати тут, в Україні, у виробників. Тому що іноді можна виготовити дрон, але у зв'язку з тим, що, наприклад, ворог перейшов на інші частоти або почав використовувати різні інші, наприклад, засоби захисту зі свого боку, ми можемо тут не знати, що зараз актуально. Тому дуже корисно для нас саме поспілкуватися з хлопцями. І насправді дуже часто ми чуємо після наших поїздок, е, от взагалі нічого не привозьте, просто приїжджайте. І це настільки недооцінено, мені здається, тому що е, коли ми приїжджаємо, я дуже часто чую, е, реально, у вас люди реально скидають кошти, бізнеси допомагають. Тобто військові, вони кожного дня працюють. От для них це робота. Вони прокидаються, лягають спати, вони там на роботі. І їм, ну, там немає коли моніторити соціальні мережі, да, там дивитися на збори і так далі. Але коли ми приїжджаємо і розповідаємо, наскільки багато людей долучається до допомоги, це вселяє в них віру, що вони не одні. Що вони не одні там зі зброєю захищають нашу незалежність, а що навіть тут, ну, особливо в Одесі, наприклад, да, є люди, які готові підтримувати, які також е, виділяють свій час, свої ресурси е, на те, щоб допомогти війську. І це дуже вселяє для них надію. Ми останній раз їздили, і нам командир через тиждень написав, що його хлопці досі в піднесеному настрої завдяки тому, що ми приїхали, бо так вони почувають себе не одними, так вони знають, що не тільки вони там на захисті, а вся Україна, в принципі. Хоча я вважаю, що нам би було, нам би було не зайвим ем, об'єднатися так, як ми об'єдналися на початку двадцять другого року, але все ж таки є люди, яким не байдуже. Тому наші поїздки – це дуже цінно як для нас, так і для них, і завжди повертаємося з великими інсайтами. Наприклад, цього разу ми їздили два тижні тому, і цього разу я повернулася з, з таким інсайтом, що коли я приїжджаю туди, я відчуваю реальність саме там, от саме в областях, які, де йдуть воєнні дії. Тому що тут в Одесі багато людей забуває про те, що йде війна, або хоче абстрагуватися від неї, або втомилися від неї. І я їх не засуджую за це, тому що психіка не може три роки працювати на ізнос і переживати за все, що відбувається в країні. І рано чи пізно наступають захисні реакції. Але м- тут я ж то з війною працюю кожен день, і я ж знаю, що там відбувається. А люди навколо мене, вони трошки відірвані вже від реальності. А коли як тільки ти перетинаєш кордон, там, умовно, Херсонської області, ти опиняєшся серед тих людей, з якими ти говориш на одній мові, з які з війною працюють кожен день, як і я. І там, як би це не звучало, не дивлячись на небезпеку прильотів, еф пі ві-дронів, кабів, ер зе ес о і такі, і таке інше, але там я особливо почуваю себе більш спокійно, тому що ніби потрапляю в реальність. Ну, от такий цікавий інсайт я привезла, наприклад, вирішила з вами поділитися. Тому поїздки – це дуже важливо, і нашим партнерам ми завжди пропонуємо також з'їздити з нами для того, щоб познайомитися з хлопцями, особисто передати допомогу, потиснути руку. Ми часто залучаємо, ну як часто, іноді залучаємо до цього якихось там більш-менш відомих особистостей для того, щоб якось розважити наших хлопців. Ну, різні бувають історії.
Розкажіть от саме про медіа особистостей, з якими ви співпрацюєте, адже я бачила, що ви створюєте такі заходи, благодійні заходи.
Так, ми відносно нещодавно, з грудня дві тисячі двадцять четвертого року, в нас з'явився в фонді Project Manager Ксенія, дуже талановита дівчина, вона має дуже багато контактів, дуже комунікаційна, і завдяки їй ми почали реалізовувати благодійні проекти з різними зірками, інфлюенсерами, лідерами думок. Зробили дуже великий збір, завдяки якому закупили п'ятнадцять засобів радіоелектронної боротьби для бригад. І, наприклад, от конкретно в рамках цього збору нам дуже допоміг Міша Крупін, який, до речі, нещодавно також долучився до лав Збройних сил України. Він проводив збір на своїй сторінці.
А також, наприклад, до збору був долучений Монатік. Він нещодавно, в лютому, якщо я не помиляюся, проводив презентацію свого нового альбому. І на цій презентації наш фонд виступив партнером, на який збирали кошти. Ми також там встановили, у нас в рамках цього збору ми розігрували мотоцикл. І ми встановили мотоцикл як фотозону на презентації у Монатіка. І, відповідно, за донат можна було зробити фотографію на такий спеціальний бокс з мотоциклом. І мотоцикл ми нарешті збір розіграли, мотоцикл розіграли, його виграв хлопець зі Львову, який, у якого весь інстаграм в мотоциклах. І це так прикольно, що людина, яка захоплюється е, мотоспортом, вона, саме вона отримала цей мотоцикл, там дуже крутий байк. Е, тому частіше стараємось долучатися. Насправді, ем, дуже часто долучаємося до різних стендап історій. Що в Одесі, що в Києві. Мені здається, що вже всі стендап-клуби <laughs> збирають на нас під час виступів. Також ми долучаємося до різних там презентацій. От, до речі, на минулому тижні ми провели презентацію книги «Океан Ельзи», тридцять років «Океан Ельзи» з Святославом Вакарчуком. Прекрасна людина, дуже рада була з ним познайомитися. І в рамках цієї презентації він нам підписав свою гітару, яку ось-ось сьогодні ми, до речі, повинні афішувати збір, будемо збирати мільйон на бригаду «Помста». Сподіваємося, у нас все вийде. Тому е, вважаю, знаєш, навіть е, для мене збори і для мене такі проекти – це не про те, щоб е, от саме зібрати кошти. Ну, це, відповідно, важливо, і в нас іншого вибору немає. Ми збір доб'ємо, чого б нам це не вартувало. Але для мене це можливість е, зробити так, щоб люди не забувалися, щоб люди пам'ятали, що йде війна. Оскільки ми туди їздимо, ми привозимо матеріал з перших вуст, так сказати. Ми привозимо відеоматеріали, які самі відзняли. І мій його важливий поінт – нагадувати людям про те, що війна триває. І, знаєш, мені дуже прикро чути, коли я знаю ситуацію на фронті щодня, а тут люди чекають перемир'я, наприклад. Ми не будемо там вдаватися в те, які домовленості ми чекаємо і так далі, але факт залишається фактом, що щосекунди там гинуть люди. І вчора, наприклад, загинув інструктор, який нас навчав на полігоні в Донецькій області стріляти. Тобто особиста людина, яку я, наприклад, знала. І головний поінт таких наших соціальних проєктів – нагадувати, що війна триває, і не здаватися, не зупинятися. Ми не збираємося зупинятися, бо ми не втомилися.
Розкажіть, наскільки важко або не важко ось саме створювати різні збори, адже зараз все-таки дуже багато благодійних фондів, вони закриваються через певну, можливо, там неспроможність або недостаток донатів.
Почну з того, що фонди закриваються. Треба розуміти, що реальність така, що і бізнеси, наприклад, які допомагають, рано чи пізно їхні ресурси можуть бути вичерпані на допомогу. І це нормально, тому що виживати під час війни складно, утримувати бізнес складно. Відбуваються реорганізації, скорочення штатів у багатьох компаній, тому що війна накладає свій слід. І тому деякі компанії просто не мають більше змоги допомагати. Так само і фонди, їм стає складно акумулювати кошти, їм стає складно е, знаходити донорів. І це, в принципі, також пояснюється. Ну, тобто можна пояснити, чому закриваються фонди. Ну і питання з приводу того, чи важко закривати зборів, я одразу так засміялась, тому що збори закривати дуже важко. <laughs> У нас був великий збір на три і шість мільйонів. Він тягнувся три місяці, і ми залучали дуже багато інструментів, дуже багато інструментів для того, щоб його закрити. Ми залучали понад сімдесят лідерів думок. Ну, я не кажу зараз про мільйонників, тобто я кажу і про мільйонників, і про тих, у кого менша аудиторія. Це більше п'ятдесяти дружніх банок. Це дуже багато проєктів, і це при тому, що ми там розігрували мотоцикл. Це при тому, що у нас були долучені зірки до промо цього е- збору. Це було дійсно складно. Фінально нам допоміг. Є такий е- телеграм-канал для ну, військового спрямування «Говорить снайпер». Е, це військовий Осман. Він е, допоміг нам з промо-збору у себе на каналі. І, відповідно, за рахунок того, що там зібрана аудиторія, яка цікавиться війною, яка цікавиться нинішнім положенням і яка а, готова донатити, завдяки цьому ми, слава Богу, закрили збір на три і шість мільйонів, на п'ятнадцять ребів зібрали, і вже майже всі відвезли на фронт. Там залишилося, здається, два, і ось ми їдемо там завтра їх відвозити, те, що залишилося. Але збори дуже, дуже важко. Люди втомилися. Люди втомилися, і я, я думаю, ви самі можете побачити зараз в медіапростору, що доводиться вигадувати інфлюенсерам для того, щоб закривати збори. Це і кліпи, і там пісні пишуть, і поїздки роблять, і е, там якісь походи в гори, і так далі, і так далі. Тобто це не тому, що їм сумно, а це тому, що дуже складно закривати збори. І, на жаль, <clears throat> правда така, що найбільше на людей діє Страшна картинка, страшна реальність, кров, смерть. Ну, тобто включає більше людей до донатів саме це. А хотілося б, насправді, щоб включало бажання жити в незалежній Україні.
Розкажіть, як цивільні люди можуть допомогти зараз армії?
Завжди говорю, що це не обов'язково фінансовий ресурс. Тобто це дуже важливо, бо левова частка допомоги армії, ну не буду казати левова, але велика частка допомоги армії – це саме там благодійні фонди, тобто фінансові ресурси. Але насправді люди можуть і компанії допомагати також ініціативами створеними. Вони можуть допомагати, наприклад, якщо це бізнес, який кондитерський бізнес, він може запропонувати, щоб ми відвезли для військових смаколики. Це для них дуже цінно. Ми на Пасху відвезли двісті п'ятдесят пасок від одеського бізнесу Make My Cake і від київського Мілкбару. Військовим було дуже приємно. Це може бути, наприклад, пост-, наприклад, постачальник води, тобто виробник води. Ми можемо відвезти воду, наприклад, в Миколаїв, в якому по сьогоднішній день вода з крана небезпечна для людини, і люди вимушені запасатися чистою водою наперед, і якби можемо допомогти так. Можуть допомагати тими самими, наприклад, речима для людей з червоних зон або для людей, з які, які, яких евакуюють. Тобто, насправді було б бажання. Способів допомогти багато, особливо у компаній. От якщо у компанії є якийсь напрямок, ну, майже завжди його можна реалізувати в сторону допомоги війську. Якщо це паливна компанія, можна надати паливо відповідно для машин. Якщо це шини, шини можна дати для машин, для військових. Тобто варіантів багато. Для цивільних завжди хочу сказати, не соромтеся писати благодійних, благодійним фондам, якщо у вас є таке бажання. Ми обов'язково вигадаємо, як зробити так, щоб ваша допомога була корисною.
На цій прекрасній ноті я хочу вам подякувати за сьогоднішню розмову, за те, що ви справді відкрили очі на донати, на про благодійний ваш фонд розповіли дуже багато цікавого. Дякую вам.
Я тобі дуже дякую.